Різнобарвні, маленькі та паперові. Саме таких янголят вчилися робити учні Прилуцької школи мистецтв.
У нас майстер-клас е, на канікулах, і вони все одно до нас йдуть і хочуть це робити. Їм цікаво.
Символ всього хорошого виготовляли старанно. Обирали кольори майбутнього янгола, згинали папір і клеїли все докупи з недитячою серйозністю. Всім хотілося, щоб його поробок став найкращим, адже виріб можна подарувати найріднішим.
Дам мамі, папі або бабусі.
Мамі подарую.
Діти робили цих янголят з любов'ю та легкістю. Задля створення оберегу достатньо лише взяти.
Два листка, пот- е, клей.
З цих двох компонентів ми отримуємо основу нашого янголяти. Його потім можна прикрасити намистинками та стрічками. Як саме це зробити, наочно продемонстрував вчитель школи мистецтв Віктор Пальоха.
Береться два шматочки паперу, е, ну, однакового розміру. Колір можна на вибір брати. І беремо один шматочок, згинаємо його е, у формі гармошки. Загинаємо довільно, як ми, як нам подобається. Одна частина у нас є. Так само робимо, згинаємо інший листочок. Беремо олівцем на одній з частинок, робимо е, до, довільну засічку. На іншій частині такої самої довжини засічку міряємо по першій нашій частині, робимо також засічку. Так. Потім беремо одну частину, беремо клей П В А і промазуємо одну частину. Перегортаємо там, де в нас засічку ми поставили. Перегинаємо, притискаємо і чекаємо там дві хвилинки, щоб у нас клей е, склеїв цю частину. Потримали, притиснули, поклали. Так само робимо другу частину. Дві частини нашого янгола вже готові. Тепер з'єднуємо їх докупи. Беремо одну половинку, промазуємо клеєм. Приєднуємо до другої частини. Головне, щоб там, де в нас буде кріпитися голова, тут у нас було на одному рівні склеєно. Низ неважливо, низ потім підріжемо ножницями. Має вийти отака конструкція. Розправляємо йому крила і отримуємо тіло янгола. Робимо йому верхню частину голову. Беремо буси, беремо тіло, ставимо сюди крапельку клею. І акуратно нашу голову приклеїмо до тіла.
В школі мистецтв такі майстер-класи проводять регулярно.
На уроках робимо часто нетипово, якщо залишається вільний час, ми з ними робимо е, ну, речі, які там поза програмою, наприклад, якщо є час. Недавно е, по виготовленню е, різдвяної овечки, вівці. Теж з паперу, там використовували клей, папір, е, вату, ну, тобто цікава вийшла фігурка.
В планах ще багато цікавого для своїх учнів. Головне – виховати їх креативними та всебічно розвиненими, подарувати їм можливість розвивати уяву та творчі навички.